Ситуація з так званим мирним планом від Трампа продовжує розвиватись. Сьогодні стало відомо, що ось буквально завтра, післязавтра, де кажуть, буквально завтра, в Швейцарії розпочнуться консультації між американцями, європейцями і українцями. Українська делегація вже сформована, вже відомі прізвища. Єрмак, звичайно, Умеров, ну і багато інших, ну, там, спеціалістів, скажімо так, профільних є. Спробують вони домовлятися про те, щоб трошки змінити, не трошки не вийде змінити цей мирний план. А американці попереджають через свої джерела, що вони вимагатимуть і будуть тиснути на Зеленського, щоб було підписано буквально дійсно до двадцять сьомого числа, двадцять сьомого цього місяця, так? А Росія каже, що вона не прийме жодну правку цього плану а, з Росі-, з України чи Європи, так? Тобто вже сторони так поділилися. Очевидно, Україна не може формально відмовитись. Я про це постійно кажу, постійно про це говорю. Багато хто це не розуміє. Потрібна стовідсоткова підтримка Європи. Якщо Європа нам не гарантує наше існування фінансове, хоча б вже не військове навіть, протягом найближчого року, то справи в нас дуже кепські. І я боюся, що цей мирний договір буде все ж таки так чи інакше в якійсь формі підписаний. Чи є це капітуляцією? Я його прочитав декілька разів, зрозуміло, що будуть правки, зрозуміло, але суть, суть головна. Ми віддаємо територію е, Донецької області, це найбільш принизливо, так, для України. І від нас не вимагають визнати, ну, принаймні так здається, визнати, що ці окуповані території будуть російськими, так? Інші пункти, і російська мова, і все інше, якщо ми вступимо, якщо нам європейці, знову ж таки, гарантують, що ми вступимо в Є С найближчі п'ять років, і в нас буде на відновлення якісь певні кошти, і ми всі зробимо, всі, всі, і влада, і опозиція, всі громадяни зроблять з цієї війни висновки, і ми спробуємо, об'єднавшись, все ж таки зламати плани Кремля, то шанси, що ця мирна угода перетвориться на, на більш сприятливу для нашого майбутнього, вони все ж таки є. Але проблема навіть не в цьому. Проблема в гарантіях безпеки. Там такі гарантії, що ну, я не бачу причини через два-три роки, чому би Путін не почав війну з Європою. От просто не бачу. Ну, тому що, ну, знову ж таки, зрозуміло, що всі гарантії безпеки, які нам дають, вони побудовані, в принципі, на загальних словах, на загальних принципах, так? Але нам залишають велику армію. В Європі великої армії не буде на цей момент. От така от ситуація.